Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтими, з блакитним. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Розпочалася п'ятсот вісімдесят восьма доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми, роблячи все від нас залежне, щоб вони там нічого не потребували. Бо як би голосно наші вороги не кричали про те, що ця війна надовго, тільки ми визначаємо, де і коли ми її завершимо. І ніякі ультиматуми їм у тому точно не допоможуть. Про які такі ультиматуми я кажу? Справа в тому, що цього дня, рівно рік тому, президент України Володимир Зеленський підписав указ про заборону прямих перемовин із Путіним. Тож поговорюють, що цього дня на Ерефії викотять нам ультиматум. Або ми погоджуємося на руський мір, ну а ми знаємо, що це означає, або вони почнуть те, що ще не починали. Ну, або у нас є третя пропозиція. Вони можуть підірвати ядерну бомбу над Сибіром. І це не я, це Маргариточка Сімоньян таке пропонує. Каже, нет времени об'яснять, але так хочеться в дев'яносто третій рік. І як їй пояснити, що повернення Росії в дев'яносто третій не поверне їй молоді роки? І якщо ви зараз подумали, а чи стоїть щось реальне за їхніми погрозами, то давайте міркувати разом. По-перше, російські судна не наважуються запливати далі мису Тарханкут, що в окупованому Криму. Про це повідомила керівниця об'єднаного прес-центру О К «Південь» Наталя Гуменюк. Лінія фронту в морі вже давно була відкинута на щонайменше сто морських миль від контрольованого Україною берега. Зараз кораблі та катери Чорноморського флоту Ерефії фактично не курсують у напрямку територіального моря України і час від часу з'являються біля узбережжя Криму, але не ближче. По-друге, вони вже почали збивати власні літаки. Російські сили протиповітряної оборони збили двадцять восьмого вересня один зі своїх багатоцільових бойових літаків Су тридцять п'ять Ес над окупованим Токмаком Запорізької області приблизно за двадцять кілометрів від лінії фронту. Про це повідомляють у британській розвідці, хоча з початку вторгнення Росія втратила близько дев'яноста літаків. Це, ймовірніше за все, лише п'ята втрата сушки з їхньої сторони. Найсучасніший російський бойовий літак, який перебуває в них на озброєнні, тепер валяється в нашій українській землі. По-третє, паніки, звісно, немає, але паніка є. Окупанти на Мелітопольському напрямку готуються до гарячої осені. Вже підпікає в Токмаку, зокрема. Декілька тижнів тому окупанти почали вивозити органи влади. Декілька днів тому рус-офіцери стали інтенсивно евакуювати свої сім'ї. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. І наразі, за його словами, загарбники взялися вивозити заклади освіти, школи, училища та технікум.
Ну, то, в принципі, якби вони хотіли, вони би, звісно, взяли би, знаєте, не то, що Київ за три дні, а дійшли би до Львова. Просто як-то неохота. Тому на всяк випадок вирішили перевірити сигнал повітряної тривоги. Ну, чисто на всяк випадок. По всій Росії о десятій сорок три за місцевим часом зазвучали сигнали сирени. В країні перевіряли систему оповіщення населення, кажуть ем ен есники. І мета цієї перевірки – переконатися у працездатності муніципальних і регіональних систем оповіщення. Ну, так, принаймні, стверджують у російському відомстві. Нагадаю, що напередодні також систему оповіщення перевіряли і в московському метро, і також на головних пропагандистських помийках. Говорящі голови також оголошували про нібито ракетну небезпеку. Ну а росіяни за бажанням могли спуститися в бомбосховище. Ото було би весело, якби співпало. До речі, про співпадіння. Стала відома причина нічних вибухів на російській Білгородщині. ес бе у вразили комплекс пе пе о ес чотириста «Тріумф». Ціна такого комплексу один мільярд двісті мільйонів доларів США. І на відео, яке викладали в мережі росіяни, було чутно близько двадцяти вибухів у місці розташування того самого «Тріумфа», а також його радіолокаційної станції. У цей час у сусідніх населених пунктах зникло світло. І це вже другий комплекс «Тріумф», який ес бе у забавовнила за останній місяць. Перший було вражено у Євпаторії чотирнадцятого вересня. Після таких от тріумфальних бавовн ес бе у радить росіянам подумати над новою назвою для цього самого комплексу. Ну, до речі, про Крим. В Криму вдень теж чули звуки вибуху. Пролунав він у районі села Льоговське Кіровського району. І після цього місцеві пишуть, що бачили якесь задимлення. Знову, певно, горіла трава. Ну, а в цей час Федеральна служба безпеки Росії веде розслідування, але не щодо українських диверсантів, а щодо губернатора Курської області Романа Старовойта. Нібито через фейкові оборонні споруди, на які той витратив близько десяти мільярдів. Проте аналітики Американського інституту вивчення війни кажуть, що справа проти Старовойта може бути спробою усунути чиновників, пов'язаних із загиблим ватажком вагнерівців Євгеном Пригожиним. Старовойт публічно закликав Пригожина тоді припинити нібито його повстання, але в той же час підтверджував тісне співробітництво між Курською областю та вагнерами. Ну що ж, тепер, як то кажуть, давайте сожріть друг друга. Ну а поки, як то кажуть в Україні, winter is coming. Цієї зими Україна зберігатиме запаси трансформаторів у Румунії та Польщі. Про це пише The Economist. І видання каже, що Київ замовить за кордоном сто потужних високовольтних трансформаторів, щоб оперативно відновлювати електропостачання у разі масованих обстрілів енергетичної інфраструктури взимку. І обладнання ввозитимуть до України за необхідності. Крім того, видання цитує голову Міненерго України Германа Галущенка, який зазначає, що цієї зими українська енергетика буде набагато вразливішою, ніж минулого року. Це пов'язано з тим, що країна більше не має надлишкових потужностей та генерації, і запасного обладнання на випадок руйнування також не вистачає.
Ну а бити вони, скоріш за все, будуть саме по нашим енергетичним мережам. Оскільки вони ніколи не зрозуміють, що країна дегенератів ніколи не зможе подолати країну з внутрішніми генераторами. Вони в нас там, де серце. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!